Зимові утеплені пальта від українських брендів від трьох до шести тисяч гривень. У бренду ем ка Мануфактура є теплі пальта з утеплювачем Thinsulate за п'ять двісті, у складі сорок відсотків вовни, а також представлені всі базові кольори для осені. Також вони можуть зробити з утепленням пальто піджак за дві сімсот п'ятдесят. У бренду Enfi можна знайти теплі пальта за чотири двісті, у складі буде шістдесят відсотків вовни та утеплення Синтепон сто п'ятдесят. Особливо мені подобається сіре пальто букле, воно класно тримає форму, а ще буде чудово виглядати у аутфітах. Бренд Insense може утеплювати всі свої моделі пальт за допомогою Slimtex із доплатою всього лише п'ятсот гривень. А у складі самої тканини десь до п'ятдесяти відсотків вовни. А ще у них широкий вибір теплих вкорочених пальт за чотири тисячі гривень. Є навіть у смугу. У бренду Up Up Clothes навпаки є тільки одна модель утепленого пальто, називається Luna, таке собі пальто-халат. Ціна казкова три вісімсот дев'яносто. У складі двадцять відсотків вовни і утеплення Slimtex. Є також теплий вкорочений варіант за три чотириста шістдесят. У бренду Тепло гарний вибір пальт з утепленням, зазвичай вони коштують десь шість двісті. У складі шістдесят відсотків вовни та утеплювач Slimtex. А ще саме про бренд Тепло мені написали купу позитивних коментарів під моїми відео. Ставте лайк, якщо було корисно, то напишіть, від якого бренду ваше утеплене пальто.